На канал виставляється ручний противотанковий гранатомет Р П Г сім. Производства ще радянських часів. Просте його використання. Знімається чохол. В простонароді цей гранатомет називається шайтан труба. І ззаді вилітає шість метрів вогню. І якщо тут хтось заглядав, так, так голова обично улітає. Гранатомета не треба ставити отак на землю, то що можеш забити дудку. Є ще сошки такі. Воно обично гранатометчики сошками не пользуються. О, щоб стріляти з гранатомета, ще є оптичний приціл, теж рідко використовується. Оптичний приціл. Оптичний приціл чіпляється просто. Раз, ось сюди отак, як на снайперській гвинтівці. А трошки не виходить, ну нічого. Ласточкин хвіст він чіпляється, відкриваєш. Раз, і рукоятку повернув. Все. Тепер, щоб вистрелити, заряджається, ну нема заряду, заряджається труба, заряд такий на буряк похожий. Є в гранатомета ось тут предохранитель кнопочний. Це він на предохранителі, це він не на предохранителі. Красненьке, значить огонь. Береш гранатомет, кладеш на праве плече, правою рукою до курка, лівою впираєшся у груди і правою, щоб надіжно фіксувався. Ось точки взвод, взводиться. Цілися отак. Там спеціальна сітка. Кажеш людям вистріл громко, внятно, щоб всі розбігались. Помощник твій знімає предохранитель з гранати. Кажеш вистріл, цілися, знімаєш з предохранителя, цілися і производиш вистріл. До п'ятисот метрів летить граната, повреждає, машини вбиває, Б М П б'є, танки тільки повреждає. Ну, зараз на танках ще є активна броня. Тут слабувата вещь, ну все одно ще, ще актуальне в даний час. Ще є відкритий гранат, відкритий приціл, простий. Тут встановлюються метражі до чотирьохсот-п'ятисот метрів. Через п'ятсот метрів граната, якщо ні в що не попадав, сама ліквідується. І мушка в нього є літня, зимою. Ось тут перекидається щось <clears throat> новеньке. На літо і на зиму перекидається, бо літом трошки збільшується. І відкритий прицел теж так само цілиться, як з простої стрілкової зброї. Приціляєшся, кричиш вистріл, нажимаєш на гашетку і происходить вистріл. Ну, не будемо клацати, то що розбивається бойок. Нюанси для бійців. Коли багато раз клацають, ось оцим курком розбивається бойок. Там є така пружина, може розбитися пружина. Якщо дуже довго не чистить зброю, усередині виглядає бойок там.
Якщо не чистить, бойок становиться в таке положення. Може, його там і не видно, може видно. Тоді не всунеться граната. Нужно чистити і бути уважними, щоб бойок отой був схований, щоб влізла граната. Гранату треба ставити, тут є проріз ось такий спеціальний. Іменно на оцей проріз, щоб на гранаті є виступ, іначе капсуль не попадає на це. Ну, все. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Ручний противотанковий гранатомет Р П Г сім радянських часів.